Це я, невдовзі після того, як повернулася в Київ, неймовірно щасливо розкладаю речі у своїй майстерні, навіть не задумовуючись про те, звідки мені взяти кошти на подальше її утримання. Я була така рада сюди повернутися, що на мить забула, що на вулиці досі триває війна. Було дуже добре, я намагалася працювати як раніше, але звісно, що як раніше вже ніколи не буде. І коли я врешті це усвідомила, мене поглинула така журба, я загубилася у темряві з думок. Чим я взагалі займаюся? В країні війна, я продаю нікому не потрібні іграшки. Більше я не можу орендувати це приміщення. Це все через війну, чи можливо я лише хочу так вважати, і в мене з самого початку не було шансу заробити на цій справі. Хтось зараз втрачає близьких людей, а я сумую через те, що втрачаю майстерню. Я нічого не варта. В якийсь момент я загубила весь сенс свого життя і того, чим я займалася, та принципи, якими керувалася. Мене ніби всмоктувало все сильніше і глибше, але, на щастя, в мене є коханий чоловік та старша сестра, які надали першу допомогу та витягли з цього багна, і чудові друзі, від яких я почула стільки слів підтримки, що аж стало соромно, як поряд з такими людьми я взагалі умудрилася так зануритися в глибини відчаю. Іначе з новим поглядом на життя я вирішила: в дупу все. Війна війною, а життя треба жити. Навіть якщо я не буду успішною, я хочу бути щасливою, а без творчості так не вийде. Тож ми з чоловіком прийнялися за роботу. Протягом місяця ми спочатку демонтували та забирали усе, що було в нашій майстерні, а потім розпочали наш міні-ремонт. Як можна було помітити, у нас підлога складалася з чотирьох різних видів ламінату, бо клали ми її ще коли були студентами. Грошей, звісно, не було. Зате батько чоловіка іноді дарував нам залишки будматеріалів, чим ми, власне, і облаштовували свої апартаменти. Ми насправді давно хотіли її змінити, та завжди знаходили купу відмовок. Але так як ми все одно вирішили робити повну перестановку, кращого часу було не знайти. Взагалі ми змінили лише половину покриття, інша частина нас влаштовувала. Хоча насправді нам просто <laughs> дуже не хотілося чіпати комп'ютерні столи. Але ми все одно планували накрити все ковроліном, тож цього стику різних видів ламінату геть непомітно. До речі, дуже випадково виявилося, що ця велетенська шафа ідеально вписується біля вікна, але я навіть не думала про те, як складно буде її туди втиснути. Просто щоб ви розуміли, я вирізала десь п'ять хвилин таймлапсу, як ми її туди пхали. Зараз я забираю речі зверху шафи, але дуже не хочу забирати речі зсередини, та вже через годину зрозумію, що інакше не вийде. І можливо, якби я зробила так відразу, це зайняло трохи менше часу. Коли ці кумедно випадуть зараз там. <laughs> сорок хвилин ми возилися з цим. І ще більше возилися з тим, щоб шафу приперти до стіни. Втомилися жахливо. Але це був лише початок робіт. Після невеликого прибирання ми застелили всю підлогу ковроліном. Я ще випадково відключила камеру в процесі. Упсі! Взагалі було так складно обрати, які саме моменти залишити відео, тому що матеріалу, навіть дуже прискореного, було занадто багато. І саме коли я почала над ним працювати, зрозуміла, які ми все ж таки молодці. І настав час для найцікавішого. Якщо ви знаєте, як потрібно збирати меблі, то раджу не дивитися це відео далі. Хоча я насправді вважаю, що наш підхід не найгірший. Типу, все тримається, тож все чудово.
Отже, ми прикріпили дерев'яні рейки на стіни на бажаній висоті, після на них поклали Д С П-плиту та підклали під неї з іншого боку дерев'яні бруски. Об'єднали все в одну конструкцію саморізами по дереву та вуаля, маємо стола, того розміру, якого забажали, з тією висотою, яку забажали. Звісно, є свої мінуси, по типу гострих кутів, які нам було ліньки опрацьовувати. Зате все під ключ, як то кажуть. Раніше в цьому кутку у нас було ліжко. Ну як ліжко, матрас на підлозі. Але ми його якимось чином умудрилися перемістити у іншу кімнату, яка трохи менша за цю. Тепер можна сказати, що ми спимо біля вхідних дверей. Та нам це не доставляє стільки дискомфорту, скільки радості приносить майстерня вдома. Не потрібно нікуди йти, все завжди під рукою. І найголовніше, чоловік працює вдома, я працюю вдома, а разом нам завжди веселіше. Під час важкої роботи не забуваємо про перерву на чайок, бо то святе. <laughs> І нарешті ми дісталися до моменту, коли ми почали інсталювати другий стіл. Ці дві Д С П-плити ми об'єднали однією ніжкою та металевою пластиною під низом, щоб вони були як одне ціле. Саме завдяки тому, що столи були, так би мовити, вмонтовані в стіни та скріплені між собою, вони вийшли дуже стійкими. Далі я почала вимірювати, який мені потрібен шматок для наступного столика. Моїм задумом було зробити його меншим та нижчим за ті столики, що прикріплені до стін, щоб ховати його під низом, коли він буде не потрібен. І щоб це не було занадто складно, одну пару ніжок зробили на колесах. Досі шокована тим, що в мою голову прийшла така гарна думка. Невдовзі ви і самі зрозумієте, про що я кажу. Це справжнісінький big brain move. Мінусом стало те, що він вийшов доволі хитким. Але в нас не було змоги прикріпити рейки по діагоналі, які б це виправили, тому що під столиком ще мала бути тумбочка. Наступним кроком ми прикріпили на стіни дерев'яні фартухи, щоб на них вже можна було ліпити що завгодно. Потім були полиці, шафи і дуже довгий процес розкладання усього того хлама, який ми занесли з майстерні. Чесно кажучи, я вже втомилася стільки балакати. Давайте далі просто послухаємо музику.
Ну добре, я перепочила, можу продовжувати вас дратувати своїм бубнінням. Взагалі я не знаю, як нам вдалося втиснути ті речі, що раніше зберігалися на п'ятдесяти чотирьох квадратних метрах, у цей кутик два на два, якщо не менше. Я намагалася скласти їх якось по секціям, типу все, що для шиття, то в одну шухляду, що для фарбування в іншу, для відливки в наступну, тощо. Врешті-решт вийшло доволі навіть організовано, чому я безмежно рада. Та взагалі я вже на цьому етапі була така щаслива тому, що вимальовується в нас, прямо таки аж заряджена робити щось нове, руки аж свербіли від бажання сісти за роботу над чимось цікавеньким. Але коли ми нарешті закінчили роботу, боже мій, я закохалася, <laughs> закохалася в свою нову майстерню. Лише гляньте, скільки тут місця вільного. А коли мені недостатньо робочої поверхні, я просто витягаю стола. Та-да! А як ховаю, то знову багато місця. Класний стіл. І супер неочікуваний кінець. Всього, пока!